Під гуркіт двигуна та запах паленої гуми ветерани змагались у вправності за кермом. Колишній військовослужбовець Сергій Дерев'ятников каже, його машина – справжня фронтова ластівка.
Машина, автівка ця була на Донецькому напрямку, в мене, в сина, е, бросалась в сірій зоні, е, евакуювалась потім, розміновувалась кацапами, все було з цим авто, так що реліквія продаватися не буде.
Чоловік розповідає, за кермом вже понад тридцять років, тож на пропозицію позмагатись у вправності погодився одразу.
Щоб з глузду не з'їхати. Таке общее развлечение. Ну, я і працюю з ветеранами.
Змагання для ветеранів складались з двох етапів. Спершу швидкість, потім точність, розповіла організаторка заходу Катерина Догадаєва.
Перший етап – це вправи на час. десять учасників змагаються, і троє учасників з найкращим часом переходять до другого етапу. Другий етап – це вправи на точність. Там вже суддівська колегія буде визначати, хто більш точніше зробить, виконає завдання, і будуть визначати переможців.
Учасники змагались у навичках паркування, підйомах на гору та маневруванні між перешкодами. Ветеран Тимур Книж зізнається, до останнього навіть не уявляв, які саме випробування чекають.
Ми кіно китайське дивилися, то, мабуть, так, дріфтинг, там, повний газ, щоб шини аж горіли. Оце, мабуть. <laughs> Ну.
Ветеран каже, окрім пристрасті до швидкісної їзди, мав ще одну причину взяти участь у змаганнях.
Охота побути з хлопцями, побути серед своїх, от, не гратися в те псевдомирне життя, трошечки побути з, з хлопцями, згадати е, службу, війну, поспілкуватися, ну і, відповідно, трошки, як то кажуть, змагання. Вони ніколи не заважають.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.